Транзит газу з першого січня припинили, це історичне рішення. Ця труба у нас пролягає по Сумській області. Ми дуже часто говорили, що, можливо, це якось впливає і на планування там їхніх обстрілів. Чи це щось, як оцінюєш це рішення, і чи це щось змінить для Сумщини?
Ну, для нас особливо це нічим не зміниться, е, тому що е, в, на Сумщині йшла активна фаза війни. Е, Хоча я от в двадцять другому році пророкував війну, казав, що війна буде, але думав, що ми залишимося в тіні, саме аргументуючи тим, що Сумщина, ну по Сумщині ж іде труба, не будуть же на трубі їздити воювати. Їздили, воювали, але обійшлося. Тобто весь цей час війни е, <laughs> газ поступав. Ну, от такий парадокс війни. Ми наче там воюємо <laughs> з, з Росією, але газ по трубі йде. І цей газ давав, ну, от принаймні в двадцять четвертому році приніс п'ять мільярдів доларів Росії. Тобто мінус п'ять мільярдів. Да, це, це, ну, це мінус п'ять мільярдів. Мало того, що е, ну, в Росії сто тридцять три мільярда військовий бюджет на двадцять п'ятий рік. Він і так е, був сильно збільшений, він і так дефіцитний, він і так не прораховується. Це те, що Набіуліна там їм говорить, що е, там, друзі мої, там так доведеться ж рубль обесценювати, щоб виконати бюджет, тому що е, ну, сто тридцять три вони ж не в мільярдах приймали, а в рублях. Ну, вони приймали е, за умови, що рубль буде сто три, а рубль першого січня в них, я спеціально заходив, дивився, був сто тринадцять. сто три і сто тринадцять – це два різних рубля. Е, це різний <laughs> долар. То що там теж ж ми розуміємо, що приціняються, коли зараз е, в три мільйона платять тільки е, губернії за те, що якийсь е, дядька прийде і підпише контракт, да, з е, Міністерством оборони Російської Федерації і піде як м'ясо сюди здихати. Ну, три мільйона, типа ж сім'ї. Но три мільйона, е, коли по сто доларів, е, сто рублей долар, це одне, а коли сто п'ятдесят або двісті, ми ж розуміємо, що це буде інше вже, да? От, і у них же ж теж ж квартири ж продають і купляють в доларах, ж, да, або принаймні хоч і в рублях, ну, в еквіваленті, прирівнюючи до долара. Тобто три мільйона з курсом по сто і три мільйона навіть з курсом по сто тринадцять, це вже, це вже не, не ті три мільйона, що були вчора. І тому удар, не приход п'яти мільярдів доларів в бюджет Російської Федерації в двадцять п'ятому році, це вже перемога. Тобто це ще наш їхній удар. Аби ще забрати, вони ж нафту ще, а нафту вони прокачують. От щоб нафту перестати прокачувати по нафтопроводу «Дружба», він з Білорусі заходить туди, він не з Сумщини йде, туди з Білорусі, але туди йде знов на Словаччину і Угорщину. Там сім мільярдів, сім мільярдів. От п'ять плюс сім мільярдів – дванадцять, да? Це вже було б, а у них сто тридцять три. Тобто це було б, ну, десь дев'ять відсотків всього бюджету. Больно, дуже боляче. дев'ять відсотків бюджету.
І
Це було б боляче їм уже, що мама не горюй.
Е,
От.
так, але а, а газ три роки.
Хоча ми розуміємо,
Чому три роки знадобилося, щоб ухвалити це рішення? Як взагалі ці розрахунки відбувалися нам за транзит? Тобто три роки вони нас вбивають, повномасштабне вторгнення, і три роки ми е, транспортуємо їхній газ до Європи.
ну це все е, тільки тому, що є міжнародні ж домовленості, і ми були тільки транзитною стороною. Ми частина домовленості, але домовленості були. Е, і європейці вийшли, е, вони е, по сумасшедшій ціні в двадцять другому році закуповували газ. От, е, там були обмеження для деяких країн двадцять третій рік, а е, надалі вони залишили тільки Угорщині і Словаччині право і можливість закуповувати цей газ, да, що у них якби вони скраплені, ніяк їм приймати, що а я і божечки, божечки. Да, це довго е, Європа, ну але треба розуміти європейців, для них це був перехід, їм треба було зіскочити з російської, на, ну, газо, газової в першу чергу голки і пересісти на інший газ, да? Ну, в першу чергу, чергу на скраплений газ. Да, ми можемо попенять, пожурити союзників, що дуже довго вони затягували, що вони фактично вони фінансували війну весь двадцять другий рік і двадцять третій рік фінансували війну вони. Тому що Путін отримав там вагон і тележку грошей. двадцять другий чи двадцять третій, не пам'ятаю, який з цих років в Росії був профіцитним. Але зараз дефіцит, зараз у них велика інфляція, зараз на Росіюшки все погано, і це при тому, що вони ж бюджет, вони бюджет побудували від е, ціни е, долара за барель нафти, я от зараз не готовий сказати, за скільки, но, тобто їх ціна в сімдесят чотири, нинішня ціна, з якої зайшли в цей рік, сімдесят чотири долара за барель нафти, ну це, понятно, за барель е, е, Брента, ну, тобто якіснішої нафти, ніж е, російська не така якісна, вона називається марка Уралс, основна їхня, то вона <clears throat> і так, і так торгується нижче. Якщо та сімдесят чотири, то ця шістдесят вісім. Але мало того, її з дисконтом беруть і Китай, і Індія, її купують з дисконтом. Кажуть, Індія домовилась з дисконтом мінус двадцять відсотків. Тобто це фактично ще мінус чотирнадцять доларів. Тобто шістдесят вісім мінус чотирнадцять по п'ятдесят чотири, да, беруть вони її. От, а собівартість російської нафти умовно десь, ну, близько сорока. Я просто зустрічав різні цифри, я спеціально заглиблювався в питання, там називають і тридцять вісім, і сорок, і сорок два. Вони, видно, самі не можуть порахувати, тому що собівартість на різних е, родовищах різна. Е, ну, думаєш, там залежить від плеча доставки, від, ну, від багатьох факторів, власне, залежить, але там середня, там умовно сорок доларів. Да? То я кажу, що поки закінчить війну, е, можна дуже просто. Її закінчити можуть три країни. Це Туреччина, е, Китай, Індія. Вони куп- купляють, ці три країни купують вісімдесят п'ять відсотків сирої е, російської нафти. Я зараз тільки про нафту. вісімдесят п'ять відсотків. Якщо вони відмовляються, наприклад, е, купувати, або кажуть, ми купуємо по сорок доларів, все. Ну, там, типа, як хоче Путін. От, вони вбивають війну, то що у Путін не потягне без нафтових грошей, не потягне війну. Е, і це можуть зробити саудіти, які просто можуть під, е, збільшити кількість добуваємої нафти, і таким чином всі переорієнтуються на саудівську нафту, і вона обвалиться. У саудітів собівартість нафти чотирнадцять, ну, дванадцять-чотирнадцять доларів, там на Близькому Сході теж там по-різному. От, але зрозуміло, що їм збить до сорока, і вони все одно в куражах. У них все одно маржа страшенна. От, і таким чином закінчить війну. М, Да, щоб ми знали, що російський бюджет наповнюється, вони зараз збільшили П Д В для, ну, у них Н Д С називається, налог на добавлену со- стоимость, для підприємств. У них збільшили акцизи на алкоголь, на тютюн, там, то есть, е, все це у них дорожає. У них збільшили акцизи на бензин, у них збільшили акцизи на корисні копалини, тобто на все, на все, на все. І за рахунок цього вони хочуть зменшити частину газонафтової, ну, е, частини в своєму бюджеті, а збільшити за рахунок іншого.
Втрати.
Але все одно вони не, не катять. Е, якщо війна, м, от я, м, я, я просто, Аня, не маю права, бо я не в окопах, і казати, а давайте ще рік протримаємося, щоб Росіюшка под- подздохла, да, вообще. От, то я би радив там, типа, ще рік воювати. Але і вони подздохнуть. Тобто це останній рік, коли вони ще можуть триматися на плаву. І якщо у Путіна зрозуміють, що поки вони повністю не посипались, треба е, заморожуватися, поки їм це вигідно, поки вони можуть це продати. І тому я, я ж не пророкую, не вангую. Я кажу, якщо остання клепка ще у Путіна є, він зараз сам вхопиться за пропозицію Трампа заморожуватися, щоб потім якось е, виходить їм з війни. От, то ще і інша тема, коли вони будуть готові до... Понятно, що вони, ну, захочуть потім повторити, да? От, але коли вони будуть готові, це точно не три, не п'ять років.